Літо чи не найкращий час для відпочинку. Так подумала сім'я Руснаків, які вирішили провести відпустку на березі Чорного моря в Криму. Вони оселилися в наметах, страви готували на вогнищі, купалися в морі, частенько купували найсмачніші татарські чебуреки. Хіба не романтика? Але п'ятикласниця Наталочка не вміє спокійно відпочивати. Її чекає те, що подобається найбільше – загадки, пригоди, таємниці, а також пастки і небезпеки. Наталочка знайомиться з дівчинкою-татаркою Асіє, дізнається про насильне вивезення татар із Криму у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році і про схований коштовний срібний пояс. Проте реліквію розшукують не тільки діти. Чи знайдуть герої скарб? Чи був насправді пояс? Які небезпеки чекали на Наталочку? І хто їй допомагав? Мерщій беріть книгу Зірки Мензатюк «Дике літо в Криму» і читайте. Станьте свідками неймовірних пригод і пориньте у світ недитячих таємниць.